Це русаки кажуть: вот це із-за нього тут вас бомблять, там ваші ж азовці вас бомблять, а та він наводить, я йду, думаю, що я там на- на- наводив, не, не, неизвестно, ну то ладно. Ну, приводят штаб, говорит: сейчас наш комбат выйдет, будет с тобой разговаривать, типа, садись на жопу. Я сел, сижу. Ну, спускається цей комбат, така жирна мразь просто. А він, е, як я потім чув з розмов, він там воював ще на напрямках е, там, до двадцять другого року, на тих же напрямках, де і я воював. Ну, тут, там Широкіно, оці, ці, этот. І він такой э, смотрит, такой: а, вот он, азовські розвідчики. Блядь, Меня, думаю, це, типа, підвищення просто за там дві години мене підвищили тупо з рядового там <laughs> бій- бійця, типа, до азовського розвідчика. Думаю, це, це так повышение по жизни всегда залетало. Он такой: ну все, типа, будем с тобой что-то решать. Ну, говорит, вообще у нас приказ, типа, э, азовцев в плен не брать, всех в расход. Но нам надо, типа, с тобой поговорить, что ты, кто ты, то, типа, я вижу, что ты какой-то ценный, типа,